Після перемоги. Отримавши день відпочинку після гри з чемпіонами України, зірка сьогодні вранці провела перше на тижні тренування. Гравців розділили на декілька груп. Футболісти, які перемагали Динамо, тренуються окремо без звичних навантажень. Серед них і автори голів у воротах киян Андрій Бацула та Павло Полегенько. Гравці між собою вирішували, хто буде бити штрафні удари у кожному з епізодів. Ми перед тим, як пробивати штрафної сталі, там була під ліву ногу, я попросив у нього пробити. Тобто я там ударив, там я хотів і вторий штрафний бити, але Пашка попросив, і слава Богу, що я как дав йому теж цей шанс, і він забив гол, і в результаті виграли 2-0. В першому епізоді Андрій Подошов к мячу, я к нему подошел, говорив: уверен, что ты Он ответил, да. Во втором епізоді я пішов. Андрій теж был не против. Я був уверен в себе і забил гол. Було відчуття, що вдасться забити, каже Андрій Бацула. Да, именно в том эпизоде я шел уже с уверенностью. Особенно когда увидел наших ребят еще в стенке, что ему просто не видно дальний угол, поэтому решил бить туда. Павло Полегенько – вихованець Динамівської школи, тож свій перший гол у премєр лізі не святкував. Емоції були, коли ти забиваєш перший гол в премєр лиге понятно, положительні. Було дуже приємно, но так як забив клубово воспитанников, поэтому не празднував. Крім забитого м'яча, Андрій Бацула на своєму фланзі з допомогою партнерів зумів нейтралізувати і найнебезпечнішого гравця динамівців Андрія Ярмоленка. Ми знали, що у них саме гравець – рок команді Ярмоленка, і перед ми говорили об этом, щоб я не залишився сам на фланзі з ним. Мені завжди допомагав хтось один із гравців з опорної зони. Ти я думаю, що на сьогодні нам удалось, він створив не так багато моментів і. Сделали, так сказать, выполнили установку тренера. Львиная доля атак строится через него. То есть он выбирает направление развития атаки, поэтому много было на теории уделено внимания его действиям, его маневрам. То есть, да, это ключевая фигура на сегодняшний день Динамо. И я рад, что нам удалось его нейтрализовать. С чемпионом Украины зирка зіграла у три центральні захисники. Цю ігрову модель наша команда використала і у попередньому матчі. Ми грали в прошлу ігру три центральних захисника. Тобто, мабуть, вивчали, теж дивилися. Ми вибрали такий план на ігру, хоча він і по ходу матчу і перестраївався, але ми теж були к нему готові, як в два нападаючих «Динамо». Під час матчу вдалося позбавити киян їх головних козирів, говорить тренер. Ізначально лишити пространство суперника, нівелювати його сильні сторони, тобто, вивчили маневри развитие атаки их Ермоленко, Гармаша, Гонсалеса, то есть как они развивают атаки, постарались им противодействовать и из-под этих футболистов. Создавай свої атаки, швидкий вихід, що, собственно говоря, і удалось. Після перемоги над киянами 2-0 до символічної збірної 21-го туру увійшли Андрій Бацула, Павло Палегенько... та нападник ЕСОЛА, який і заробив два штрафні удари, після яких м'яч опинився у сітці у Рід Динамо. Також Есеолу визнали кращим гравцем туру. А наставник зірки Роман Монарьов став кращим тренером туру Ліги Періматч. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини спорту.